Здрасте. Це відповідь на запитання стосовно школи. Мене не взламали. <laughs> Юль, ні, ну реально просто Юля вам саме краще розкаже, як все поетапно происходило стосовно дитини, стосовно школи.
Так, ну що я скажу, Сашу прийняли в школу з радістю, тобто е, не всі школи в Італії приймають українців. Це, ну, от найголовніше, що треба знати, що не всі школи приймають. Але так як ми жили е, в Касі, ось, е, Сашу віддали до старшої школи, записали. Ось, не дивлячись на те, що там були, ну, більше двадцяти восьми дітей було в класі, Сашу до школи взяли. Ось, е, тобто в Італії немає такого, що дитину не візьмуть в школу, тому що тут є закон, що дитина зобов'язана навчатися.
Да, ми зараз з цим столкнулися.
Тобто, як сказати, е, не прийняти по якихось причинах немає. Вони зобов'язані його прийняти, ну, скажімо так, не дивлячись на те, що е, школа, точніше, клас переповнений. Ось. Е,
От зараз ми столкнулися з проблемою, да? Давай, ну, розкажемо якісь.
ось.
У нас зараз проблема. Ми з одної школи самостійно питаємось дитину перевести в другу школу.
Так. Перевести в іншу, так.
Є проблеми, нюанси, зараз не будемо про них озвучувати, але, але якщо в нас щось не вийде, була змога те зробити, і це вже зафіксовано, скажімо, в комп'ютерах, в базах везде.
Так.
Тобто, якщо до на початку навчального року дитина не буде десь офіційно оформлена, вони самі зроблять такий кіпіш, що дитину, да, то, щоб дитина навчалась.
Так. Щоб Саша навчався, так. Щоб дитина навчалась. Ось.
З цим проблем немає. Но Юля перший раз дитину, ми, виходить, Сашу,
Да.
от ця організація, яка ними займалась, житло, шмитло, все остальне, їжа, продукти, спортивні там е, всякі, ну, як воно, секції.
Секції, так.
От, це все займалася організація.
І найголовніше, що тут в Італії жодних документів з України, з попередньої школи не потрібні, в принципі.
Не потрібно.
Тобто приїхала дитина, неважливо, там окупована територія, не окупована, ця дитина, вона має документи, вона має маму, ось, і дитину приймають.
Да, про це теж скажи, тому що ви приїхали з окупації і у вас були проблеми з документами.
Так. Е, справа в тому, що коли е, я приїхала, ми приїхали з Сашою в Італію, е, в нас е, українська школа просила, щоб ми продовжували надалі вчитися в українській школі. Тобто є, скажімо так, така програма, якщо дитина з України навчається в українській школі і досі числиться, і вчиться онлайн, то виходить, що в італійській школі, скажімо так, Я не пам'ятаю вже скільки, ну, коротше, вони не вимагають, щоб дитина робила домашнє завдання в італійській школі. Тобто дитина приходить до школи, вона навчається, вона активна в класі, але вдома вона е, робить українську школу. І все. Тобто не вимагають, щоб там о, строго там домашнє завдання і так далі. Ні, цього немає. Якщо пише мама заяву, що дитина навчається і в українській школі, онлайн, і робить уроки, в Італії не вимагають, щоб дитина там строго робила італійську школу. Ні, цього немає. Але, скажімо так, коли приїхали ми, то наша школа просила, щоб ми там десь півроку ще навчалися в їхній школі онлайн. Але так як, скажімо, Саші було тяжко, і та школа, і ця нова школа, тому що треба було і мова, і дітки, і це все треба було, скажімо так, засвоїти. Ми з українською, так, ми з українською школою, ну, все.
Та сама ситуація, ну що там, ну да, як кожен день бомби над головою летять, які там вже навчання.
От. Ми, я написала заяву і відправила онлайн на адресу школи української, і все. І, ну, тобто, ми перестали навчатись в українській школі. Ось. Тут в Італії ти йдеш до школи, ти йдеш до секретаріату, ти даєш запит, щоб твого сина чи там доньку прийняли до школи. І все. Тобто з попередньої школи документів жодних немає, якщо це не потрібні жодні документи, якщо це українська школа. Все. Тобто, ну, дитина з іншої країни. Ось і все. Так що, ну, діток тут наших приймають, якщо там є якісь нюанси, проблеми, потрібен репетитор. От у Саші була медіатора, це була вчителька, яка володіла українською і італійською мовою, і вона займалася з Сашею три години, коли він ходив до школи, це було тричі на тиждень, по три години. Вона займалася італійські уроки, але українською мовою. Також вона з ним займалась і італійською мовою. Потім пройшов час, і так як Саша був один в школі, більш таких діток не було, ось, вона припинила, ну, тобто в її послугах більше не потребували. Ось. Але все рівно, якщо дитині тяжко, чи, скажімо так, засвоїти італійську, вчителі допомагають. Не всі. Я не буду говорити, що тут от всі, прям всі, ні. Тобто скрізь, як і у нас, є і хороші, і є, ну, не дуже, скажімо так, ось і все. Але в переважній більшості дітки дружні, вчителі дружні, тобто школа допомагає.
Школа допомагає.
Наша вчителька математики, вона взагалі, вона Саша, Саша, вона, да, вона там до Саші, вона Вона пропонувала і Саші, скажімо так, і в ігровій формі, і по-різному, ну, тобто з цим проблем не було.
Ну, Саша в математиці дуже хорошо.
І, ну, однокласники в школі, все. Саша наш е, сидів із грузинським хлопчиком, ось вони спілкувалися.
Грузія.
Так, вони спілкувалися один між собою. Ось, тобто той такий хлопчик також був, ну, приїжджий і, скажімо так, не мав, ну, не володів так мовою добре. Ось, і вони ото Саша і він, вони вдвох, вони спілкувалися, вони знайшли спільну мову. Ось, вони подарували один одному монетки своєї країни. Ось, ну, тобто ось так. Тобто, я ж кажу, якщо дитина буде йти до італійської школи, вас приймуть. І вже потім в школі будуть бачити, як дитятко розвивається, як навчається, оце все. І вони тут намагатимуться навпаки допомогти. Тобто не буде такого, що о, ти нічого не знаєш, ноги на плечі і виходь. Ні, навпаки. Ось, і ще тут є, скажімо, така фішка, дітей не виключають зі шкіл, за виключенням деяких моментів. Тобто, скажімо так, якщо у дитини погана поведінка, вони просто викликають батьків до школи, щоб говорити. Все. Тобто немає такого, що о, дитина там погана поведінка чи ще щось, і одразу дитя виключають. Ні. Е, була одна ситуація, що дівчинку виключили зі школи, тому що, е, коротше, вона, е, скажімо так, підліток, е, покурила в туалеті, засняла це на камеру і виклала в інтернет. Викликали маму до школи і сказали, ну, що це таке, дивіться, що ваша дитина робить. Мама нічого кращого не сказала, що ж я зроблю, каже. Це ж, каже, дитина, каже, це ж перехідний вік. Ну, і дівчинку так за таку поведінку її вигнали зі школи.
А я...
От.
Інтернету у нас не було, на секундочку, вибачаю, що я перебиваю, бо я ще й бачу, що Юля нервує.
Я хочу підітожити.
Да, да, щас.
Ні.
Я з'їв дві пачки Кемела за це, що покурив просто. Не в туалеті, не на камеру. Мама, помниш? <laughs> І я після того думав, що я довго не буду курити. Але ні, нічого, нормально, все ісправилось. Кинув тільки аж зараз.
Е, тобто,
Так що не корміть дітей сигаретами, то не допомагає.
основне, в Італії діток до школи приймають. Є приватні, є державні школи. Е, це перше. Друге, е, є школи, котрі не приймають українців, на жаль. Не, ну, їх небагато, але вони є, все ж таки. Ось, і в школах діткам допомагають по-різному.
Але най, най, найкращі школи то допомагають і приймають. Ось як Глеб і, і Кирил, вони вчаться в самій, щоб ви розуміли, в найдорожчій школі, яка тільки може бути в Італії.
Так, так, так.
Там, там в місяць моя зарплата мала б уходити.
Так само і Саша, да. Саша в Рапалло, коли навчався, він Він навчався, це вважалась найелітніша школа в Рапалло, найелітніша. Що саме цікаве, от е, стосовно цих італійських діток, вони, ну як вам сказати, в них немає того, що було у нас. Ну, в школу вставати, опять ця школа, я хочу поспати, тут цього немає. Ні.
Ага.
Тут діти ходять з радістю до школи, з радістю, причому всі, тобто е, прогули – це в них велика рідкість. Ну, не дай Бог, звісно, що захворів, так, це є. Але діти тут е, ходять до школи з радістю. Так що, ось і все.
Відповіли, сподіваюсь.
Ну, все. Ставте ще питання, ми ще будемо відповідати. Все, всім пока-пока.
Да. А Юля відкриває вже свій канал.
Ага.
Е, зараз кратка предісторія. Є п'ять видів екскаваторів чи тих тракторів, які мав зібрати Саня. Але жоден із них е, по цій, по розробці, да, по програмі, тобто у нього завжди мало робити тільки оце весло, поняли, ковш. Для того, щоб піднімати і опускати. Ну, Саньку це не сподобалось. Виглядить цей трактор страшно, але він переробив і зробив по-своєму для того, щоб він їздив. Покажеш?
Так, ти бачив, він і вперед, і назад.
Ну. І вперед, і назад їздить.
І ще стріляє.
Ага. <laughs> Та ти вообще, я тобі кажу, ти розробник нанотехнологій.
А це перевозка грузов. Ось о кранік, щоб його цеплять. Щоб він коли відходив, хватав груз, то щоб оцей кранік його обратно привозив.
Нічого собі.
Даже можу показати.
Оце мозг. А, в тебе і там все крутиться, вертиться.
Зараз. Надо його немножечко.
Та ти що? Ти мій шок заганяєш в шок. Надо це відео відправити Луке тільки з італійським переводом, і він зразу...
Угу.
Ні-ні, вони це, чувствительні, впечатлительні, він ще піде десь, не дай Бог, вздернеться на такі самі вірьовки.
Після цього цепляю за оцю пімпу, воно кудись уїжджає, а після цього обратно на базу.
Угу. Клас, Саня, клас. Ну там треба, да, ще, бач, усовершенствувати, щоб поправляти.
Та-да.
Ну, але, ні, ну, я тобі скажу, що Ти вже гордість нації. І це зняв, тобто воно його затягує, да, і ставить, покажи, куди ставить.
Ось сюди.
А, тобто воно тут ще й фіксується. Це. Та.
А якщо упаде, то е, воно не кудись улетить, а просто буде за.
Я тобі скажу, що я колись в свою, в свій час, Коля тому підтвердження, не запатентував полуприцепну систему, якою зараз всі користуються, а тобі оце треба запатентувати. Ні, ну понятно, що воно схоже на систему евакуатора там і все остальное, але, але. Є вещи, які да. Оце мозг нормально работає. Все нормально в тебе. Значить, їж мівіну, ковбасу і чіпси. Воно допомагає. <laughs> Треба ще ж показати, як стріляє катапульта, давай.
Угу.
Чуть маму не.
Вона чіпси не дає.
Чуть маму не прибили.
А тепер.
Ну, це механічний е, процес.
А, те... а тепер екстрене відступлення.
Клас, Саня. Клас. Вообще прям бомба. Реально бомба. Бомба петарда.